Ухвала МНМ України 27.07.2015 року, місто Харків. Слідчий суддя Червонозаводського районного суду міста Харкова Блага за участі секретаря Папік, прокурора Касяненко, слідчого Гришина, заявника Линника, розглянувши заяву Линника Романа Вікторовича про відвід прокурора прокуратури Харківської області Касяненка про відвід скарги Линника Романа Вікторовича на постанову старшого слідчого першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Харківської області Гришина про закриття кримінального провадження номер 420 15 22 7 266 від 10.04.2015 року встановив. Провадження слідчого судді Червонозаводського суду міста Харкова Благої знаходиться вище вказана скарга Линника. В судовому засіданні Линник заявив відвід прокурора Касяненка з тих підстав, що останній не має відношення до кримінального провадження номер 420 15 22 7 266 від 10.04.2015 року та не є процесуальним керівником цього кримінального провадження. Прокурор проти задоволення заяви про відвід заперечив, вважаючи його безпідставним та пояснив, що вона була призначена процесуальним керівником по вищевказаному кримінальному провадженню, про що відомо заявникові. Слідчий також заперечив проти відводу прокурора як безпідставного. Слідчий суддя, заслухавши сторони, перевіривши матеріали скарги та матеріали кримінального провадження, приходить до наступного. Вичерпний перелік обставин, що виключають участь прокурора в кримінальному провадженні, передбачено статтею 87 Кримінального процесуального кодексу України. Так, частиною першої статті 77 КПК України передбачено, що прокурор не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичем сторони заявника, потерпілого, цивільного позивача або цивільного відповідача. Якщо він брав участь у тому ж провадженні як слідчий суддя, суддя-захисник або представник, свідок, експерт, перекладач. Якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані у результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. В той же час заявником обґрунтування відводу прокурора не зазначено обставини, які вказують на наявність тих підстав, які передбачені положенням статті 77 КПК України, і які унеможливлюють участь прокурора в розгляді даної скарги. Крім того, як вбачається з матеріалів кримінального провадження, процесуальними керівниками у даному кримінальному провадженні були призначені прокурори прокуратури Харківської області Дядик та Касяненко. Також в своїй скарзі Линник зазначає, що процесуальне керівництво кримінального провадження 420 15 22 7 266 було доручено прокурором прокуратури Дядик та Касяненко. Таким чином, підстави для задоволення відводу прокурора відсутні. На підставі виконаного керуючись статтями 77, 110, 372 КПК України слідчий суддя ухвалив заяву Линника про відвід прокурора Касяненка залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає, слідчий суддя підпис. Присаджуйтесь, будь ласка. Судове засідання продовжено. Які ще є заяви, клопотання процесуального характеру до початку розгляду справи по суті? Будь ласка, заявник.
Водночас ні.
Сторона, прокурор та слідчий. Нема?
Про дослідження письмових матеріалів кримінального провадження, наданих суду.
Ну, це, звісно, судом не розгляду. Судом доповідаються обставини скарги. Заявник звернувся до слідчого судді зі скаргою просить скасувати постанову старшого слідчого першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Харківської області Гришина 22.07.2015 року, в лапках 29.07.2015 року про закриття кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань під номером 420 15 22 70 266 від 10.04.2015 року.